Добрий вечір. Поліція.
На підставі постанови про проведення невідкладної слідчої дії, проникнення до житла чи іншого володіння з метою обшуку. Скажіть, будь ласка, він сьогодні приходив до вас до цієї квартири?
Да.
Він щось приносив вам?
Да, дві коробки.
Дві коробки. Він не казав вам, де він їх?
Ні.
Ви можете показати місце, де зараз знаходяться ці коробки?
Да.
І ця, так?
Да.
Место проживания.
Вчора до поліції Києва звернувся чоловік, який повідомив про розбійний напад на вулиці Печанівській. На місце події були скеровані екіпажі патрульної поліції, слідчо-оперативна група та співробітники кримінальної поліції. Заявник повідомив правоохоронцям, що вдень до нього зателефонував невідомий, який хотів придбати оптом декілька позицій електронних сигарет. На зустріч покупець приїхав не сам, разом із двома товаришами, які чекали на нього неподалік. Отримавши три пакунки, загальний вміст яких нараховував 600 пристроїв для куріння, зловмисник розпилив в обличчя потерпілому газовий балончик, вдарив його, після чого втік разом із товаром. Під час проведення комплексу оперативно-розшукових заходів співробітники кримінальної поліції за злагодженої роботи із аналітиками столичного главку встановили ймовірного підозрюваного та затримали його із товаришами у Солом'янському районі столиці. З'ясувалось, що фігурант після скоєння злочину поїхав до своєї знайомої, де вирішив залишити викрадене майно на деякий час. Під час обшуку, а також інших слідчих дій, правоохоронці вилучили речові докази, а також знаряддя вчинення злочину. Розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 187 Кримінального кодексу України «Це розбій, вчинений в умовах воєнного стану».
Наразі за процесуального керівництва Подільської окружної прокуратури слідчі готують повідомлення про підозру затриманому, а також вирішиться питання щодо обрання запобіжного заходу. За скоєння особливо тяжкого злочину юнаку загрожує позбавлення волі від 8 до 15 років із конфіскацією майна.